Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Так, 2 на 2. 15 хвилин миру за Швецію. У мене Венеція. Непогано. За довгий такий перерив. Зараз подивимось, як будемо справлятись. Так. Де тут золота є? Золота є, супер. А ти давай на пошуки копалень. А ви одразу будуєте мені новий міський центр. Так, які там в нас обміни? Здається, якось так. Сподіваюсь, я не сильно напортачив. Якщо що, можете кидатись помідорками, але бажано смачними в коментарях. Так, і продовжуємо сюди. Бо помідорки я люблю. Поїхали. Так, там залізо. От ще десь одне золото треба знайти. Сюди. Пацани, не стійте. Будьте крутими. Опана. Сюди. Так, тут поліпшення жнива. Ви на золото. Є. Що у нас тут? Дофіга чого. Поки немає цього. Добре. Давайте на золоту копальню. Залізну, я хотів сказати. Так, що ти скажеш мені? Ти йдеш сюди. Молодець. І потім ось сюди. Не стріляєш, красавчик. Йдеш сюди, потім сюди. Теж намагаєшся нікого не вбити. Наступний сюди, а потім ось так. І теж там сильно не цей. Не розбушакайся. Робимо огляд. Так, більш-менш щось пам'ятаю. Але, здається, досі. Так. Блін, всього і багато. Треба золото поліпшити. Так, давайте на камінчик, скільки там? Блін, треба було одразу зробити. Хлопці, так, 1000. Тобто ще раз. Є. Ну і на дерево давайте стільки ж. Блін, так. Академія. Без академії зараз нікуди. Так, огляд у нас далі. Робимо хоч якийсь. Хоч десь. Ага. Так. Бачу, що ми один до одного йдемо на зустріч.
Опана. Я пройшов мимо. Блін, здається, ще одна золота. Так. Так. Золота, золота, бі-бі-бі. Погано, погано. Тут, здається, отак треба зробити. Угу. Сюди. І вас 22, нехай буде 22. Гарне число. Поїхали. Так, давайте тут. Їжу 200. Ну, зараз нафігарите мені. Так, далі огляд. Сюди. Залізна в мене є. Камінчик. Бо я щось не бачу. Можливо, є. Давайте далі. Ось так. Поки немає. Супер. Ага, його там трошки того ліквідувало. І тут ліквідував. Я тебе зрозумів. Так, сюди. А потім сюди. Далі. Сюди. Там подивимось. Їжа є. Що у нас тут? Камінчик. А тут що треба? Залізо 3 бакси. Де в мене немає поліпшення? Поліпшення, поліпшення. Так. Сюди поліпшення. На камінчика. Давайте. Сюди. Де там? Сюди. Сюди. Залізо. Вугілля. Так. Що у нас там? Робиться з двох, робиться з двох. Каміння 1700. Давайте. Трошки так. І найманців зафігаримо. Потім на їжу. Потім на їжу. Ого. Це ви прям трошки перебрали, хлопці. Як розумію, у мене зараз вже проблематика почнеться. Трошки я туплю, а можливо і не трошки. Поїхали. Давайте одражку, господи, одразу. Угу. Не знаю, що у вас там не так, але заходьте туди-сюди. Так, ще копальні якісь є. Так, вугільна є. Або вугільна. Їжу. Так, давайте зробимо ось так. Сюди. Холі у вас там тільки двоє. Як так взагалі виходить? Залізо, точно. Каменюка, давай. Чи давай не будемо тебе на каменюку робити? Що у нас тут? Не так і багато, до речі, каменюка. Тож, можливо, я каменюку не буду зараз робити. А, ні, мені ж для швидкострільності треба, тож. Бумца-бумца. Так. Сюди.
Потім сюди, а потім так спокійно доходити туди. Скільки в мене вже 30? 30 пацанів. І починаємо будувати хоч якийсь захист. Сюди. Пацани, ось так. Хоч щось десь якось красиво. По феншую, будь ласка. По феншую. Так. Ти давай з цієї сторони. Ти давай з цієї сторони. Кіннота. Хоч якась. Що в нас тут? 4,45. Здається мені, як кажуть, грюки-пуки. Так, точно, вугілля прокачуємо. Залізо прокачуємо. Так, захист. Сюди, сюди. Не забуваємо захист наших володінь. Давай, давай. Прокачуємо вугільну. Вугільну. Ви двоє. Угу. Ось так. Так, ти давай. Одразу так будуй. А, де у нас тут? Ага. Ні-ні-ні. Сюди, сюди. Супер. Поліпшення. Що у нас тут? Каміноломня. Тут. Поїхала каміноломня. Супер. Так, щось будують навіть. Молодці. Щось навіть добудовують. Так, давай, йди сюди. Падре. Давайте падре зробимо. Падре, в принципі, молодці. Далі потім бутузьте це дерево. Пацани, не стійте. Ага, ви, мабуть, не можете. Тож будуй далі. Опана, так. Кіннота. А у нас вона взагалі не робилася. Ну, нафіг потрібно, правильно, правильно. Так. Хлопчик. Отак, будь ласка. Угу. Нормально. Щось де піде. Кудись де якось. А це, типу, такий прикол? Я зрозумів.
Ви бачите це? Це якийсь прикол? Так, а ну-ка вийди. Ідіть сюди. Що? Я просто в шоці від того, які вони круті. І чого ви стоїте? Ви це бачите? Що? Оце. Сюди? Боже мій. Я просто в шоці. Що це таке? Здається, чи це трошки підлагує? Причому, мені здається, і не трошки, і підлагує. Причому жорстко підлагує. Ого, тут якийсь збір народний. Угу. Так, ви тут, в принципі, стійте. А ви біжіть, біжіть. Подивимось. Швидкострільність є. Так. Ось тут ліпшення вже буде маловато. Угу. Так, ходимо. Є. Зриваємо, підриваємо, підриваємо. Сюди, сюди. Здається, він там хоче прям на мене напасти. Чи не хоче? Важко сказати. Мені здається, чи прям реально підлагує. Прям дуже сильно підлагує. Давайте, вибийте їх тут всіх. Сюди. 196. 196. 400. Отак. Силу пострілу. Вперед. Залізо. Силу пострілу.
Угу. Стріляйте, стріляйте. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Відходьте, відходьте. Відходьте. Ого. Прям жорстко мене продавив. Йоу-йоу. Це перша гра прям дається в знаки. Ну, що поробиш? Так. Нагору. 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 Виходимо. Підриваємо. Угу. Так. Угу. Так. Сюди. Ось так. Нехай. Що у нас тут? Будівлі. Підриваємо. Тут закриваємо хоч якось. Ти будеш добудовувати? Угу. Не переймайся. Чувак. Сюди, потім сюди. Оце жорстко. Це реально прям жорстко. Ну, що поробиш? Угу. Підірвемо, підірвемо, точніше. Так, тут в мене стоять. Теж підірвемо. Можливо, не бачать. А можливо, і бачать. Блін. Реально жорстко.
Угу. Бід'я, бід'я. Що тут скажеш? Перша гра вона така. Тож, як на початку сказав, вибачайте. Він прям трошки тупить навіть. Цікаво. Чи підривати цю копальню, цю шахту, чи не підривати? Ну так, в принципі, доведеться підривати. І цю доведеться. Ах, не встиг. Так. Сюди. А також сюди. Так, здається. Ага. Взагалі були ліві. Так, і академія. Потрібна академія. Угу. Так. Я підірву. Так. Давайте. Підривайтесь, щоб було все дешевше. Є. Поїхали. Сюди. Так, ви. Так. Щось дає. Угу. Тут, в принципі, копальні працюють нормально. Так. Давайте сюди. На дерево. Дерево. Так. Жнива. Потім на дерево. Я зроблю ще силу пострілу. Поліпшення. Сюди. Ось так. Не зрозумів. Давайте пікінер. Ага. Що поробиш? Таке життя. Нас трошки перемагають. З двох сторін. Намагаємося. Намагаємося щось зробити. Угу. Бід'я, бід'я.
Угу. Ну, ГГ тут. Тут признаємо. Я затопив, це була моя проблема. Ну, що поробиш? Довго не грали. Але тут такий непоганий рейд зробив. Але мені здається, десь в чомусь я таки. Це у нього провалив. Угу. І я старався, каже. Ну що ж, буває. Можна, в принципі, виходити. Статистика. Так, я. Непогано, непогано. А ну-ка дивимось. Так, не вийти в меню. Ні-ні-ні. Повернутися до гри. Угу. Угу. Ну, в принципі, розвивався, як я його просто зарейдив добре. Але, можливо, із-за вугля. Можливо, із-за вуглю. Чи вугля? Із-за вугля. Ну, точно не із-за вугля. Ну що ж, як кажуть, давайте коментарями бийте мене, це точно. Ну, коротше, нубськи заграв. Блін, навіть трошки-трошки щось там намагався. Ага, на самому початку так, тут в мене він перебив, щось у нього прям пішло, от прям пішло. Дивно, що. У мене якось фігово. Коротше, так. Все, давайте кажіть, який я нуб, я вислухаю і спробую наступну гру виграти вже трошки краще. А, так, давайте зачекайте. Ага, так, він жнива зробив, дерево. Ну, блін, я дерево раніше зробив. О, геологію. Угу. Ні, ну, здається, я його вже зустрів. Секунду. Дивно, в мене вже було це прокачано, це прокачано. Щось було. Мабуть, кіннота не прокачана, сила. А дивно, до речі. А чим це він мене так продавив? Так, напишіть в коментарях, де я, коротше, херню нам зробив. А на цьому, в принципі, я в шоці. Відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо!